Навіщо потрібна отака штука в системі опалення? Це називається група безпеки. Вона складається з трьох елементів: це запобіжний клапан, автоматичний розповітрювач та манометр. Запобіжний клапан запобігає розриву системи, розриву труб або розриву котла в вашій системі, тому що він скидає надлишковий тиск. Стандартно, здебільшого, групи безпеки комплектуються заводськими клапанами на 3 атмосфери. Якщо тиск в вашій системі опалення буде перебільшувати 3 атмосфери, то через оцей отвір запобіжний клапан буде скидати надлишковий тиск. Це захищає вашу систему від розриву, коли котел йде в неконтрольований нагрів або інші аварійні ситуації, то цей запобіжний клапан буде скидати тиск з вашої системи. Автоматичний розповітрювач буде розповітрювати вашу систему, його ще називають автомат Маєвського, і манометр, на якому ви будете бачити наявний тиск в системі і контролювати його. Так само тиск в розширювальному баці, який розташовується в вашій системі опалення, налаштовується за рахунок манометра. За рахунок манометра ви бачите наявний тиск в системі і підкачуєте ваш розширювальний бак. Або зменшуєте в ньому тиск повітря, або збільшуєте. Тиск тут має бути на 0,2-0,3 атмосфери менший, аніж тиск в вашій загальній системі опалення.